Особливості заповнення рядків сто один сто вісім, також нових рядків і самостійно визначеної пені. Вже напередодні заходу до нас від члена асоціації надійшло ще питання. Правильність заповнення звітності з Є С В податкового розрахунку тринадцятого-чотирнадцятого рядка е, в зв'язку з вагітністю та пологами, а також рядок дев'ять, десять, дванадцять. Тож прошу Ірину Понуду, начальника управління, начальника відділу адміністрування єдиного внеску, е, до слова, і е, ми вас е, уважно слухаємо.
Доброго дня. Щоб дійти до тих питань, які ви озвучили, я хочу все-таки це дійти поступово. На початку я хотіла розказати, що...
Як вам зручно?
Звичайно, дякую. Щодо сплати, бази і пройтись потихеньку до питань, які цікавлять всіх платників. У контексті сплати роботодавцями єдиного внеску двадцять п'ятий рік не приносить якихось змін. Як і раніше, єдиний внесок, нарахований за календарний місяць, сплачується такою категорією платників не пізніше двадцятого числа наступного місяця, крім гірничих підприємств, які зобов'язані сплачувати єдиний внесок, нарахований за календарний місяць, не пізніше двадцять восьмого числа наступного місяця. Також зберігається умова щодо здійснення сплати єдиного внеску під час кожної виплати заробітної плати, доходу грошового забезпечення, на суми якої, якого нараховується єдиний внесок. Такі виплати підпадають під визначення авансові платежі. Винятком є випадки, випадки, якщо єдиний внесок, нарахований на ці виплати, вже сплачений у визначені законодавством строки або за результатами звірення платника з податковим органом за платником визнана переплата єдиного внеску, сума якої перевищує суму єдиного внеску, що підлягає сплаті, або дорівнює їй. Як вже зазначалося, кошти на сплату єдиного внеску перераховуються однозначно, одночасно з отриманням перерахуванням коштів на оплату праці, виплату доходу грошового забезпечення, у тому числі в безготівковій чи натуральній формі. При цьому фактичним отриманням перерахуванням коштів на оплату праці е, е, сум готівкою, зарахування на рахунок одержувача, перерахування за дорученням одержувача на будь-які цілі, отримання товарів, послуг або будь-яких інших матеріальних цінностей у рахунок зазначених виплат, фактичне здійснення з таких виплат, відрахувань згідно із законодавством або виконавчими документами чи будь-яких інших відрахувань. Частиною десятої статті дев'ять закону дано визначення тому, що вважається днем сплати.
В контексті роботодавцям описано в пункті першої цієї частини, а саме днем сплати єдиного внеску у разі перерахування сум єдиного внеску з рахунку платника на відповідні рахунки податкового органу або єдиний рахунок вважається день списання банком, банком, небанківським надавачем платіжних послуг або центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів, суми платежу з рахунку платника незалежно від часу їх зарахування на вказані рахунки. Щодо бази нарахування. Тут ми бачимо перші зміни у порівнянні з попереднім роком. Сама база нарахування залишається незмінною. Наприклад, це нарахована кожній застрахованій особі заробітна плата за видом, за видами виплат, які включають основну, додаткову заробітну плату, інші заохочувальні та компенсаційні виплати, у тому числі в натуральній формі, що визначається відповідно до закону України про оплату праці, та суму винагороди фізичним особам за виконання робіт, надання послуг за цивільно-правовими договорами. Грошове забезпечення кожної застрахованої особи, оплата перших п'яти днів тимчасової непрацездатності, що здійснюється за рахунок коштів роботодавців, та допомога по тимчасовій непрацездатності, допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, допомога, надбавки або компенсації відповідно до законодавства. Зміни стосуються максимальної величини бази нарахувань єдиного внеску. У дві тисячі двадцять четвертому році вона складала п'ятнадцять мінімальних розмірів заробітної плати, встановлені законом, на яку нараховується єдиний внесок. Тобто з січня по березень це було сто шість тисяч, з квітня по грудень це сто двадцять тисяч. У дві тисячі двадцять п'ятому році максимальна величина бази нарахування єдиного внеску вже складає двадцять мінімальних розмірів заробітної плати, оскільки станом на сьогодні законом про державний бюджет України на двадцять п'ятий рік розмір мінімальної заробітної встан-, плати встановлено вісім тисяч, максимальна величина, відповідно, буде сто шістдесят тисяч гривень. Зазначено обумовлено змінами, які викладені як у статті, викладені як у статті тридцять дев'ять, так і в абзаці тридцять другому пункту три Прикінцевих перехідних положень Закону про державний бюджет. Щодо податкового розрахунку. У цьому блоці ми розглянемо основні зміни у порядку подання податкового розрахунку, його форми та подання платниками єдиного внеску роботодавцями. Тут змін багато, тож почнемо з найважливішого терміну подання. Як відомо, законом України сорок п'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень, у період дії воєнного стану внесено зміни до низки, до низки пунктів та статей Податкового кодексу України, які регулювали питання термінів подання податкового розрахунку. Так, термін подання змінено з квартального на місячний. Що це означає? Що податковий розрахунок тепер зобов'язані подавати протягом двадцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового місяця. Зазначена вимога вперше застосовується до звітного податкового періоду січень двадцять п'ятого року. Також за новою формою буде здійснюватись подання уточнюючих податкових розрахунків. Проте детальніше до цього я повернуся.
Наразі обговоримо, що нам дала нова форма податкового розрахунку. В силу зміни періоду, за який подається податковий розрахунок, зникла розбивка в розрізі місяців звітного кварталу. Зникла довідкова форма податкового розрахунку і у відповідність приведена нумерація статистичних рядків податкового розрахунку. В старій формі це сто один по сто десять, у новій сто один по сто вісім. Також редакційних правок зазнали назви певних розділів та окремих рядків. Добавлено нові рядки, які надають змогу платникам виправити помилки, допущені при самостійному нарахуванні собі пені. На останньому пункті зараз зупинимося та розглянемо його детальніше. Новими рядками податкового розрахунку є п'ять один розділу один, сім один та одинадцять один розділу два, п'ять один розділу три. Хоч ці рядки забезпечують можливість коригування самостійно нарахованої пені, та різні за різними технологічними кодами І К П, по суті, за різними рахунками до сплати, проте концепція, яка лежить у їх основі, вона ідентична. Як це працює? Наприклад, платник А у податковому розрахунку, у якому податковій присвоєно реєстраційний номер, скажімо, один, здійснив самостійно в рядку п'ять розділу один нарахування пені у розмірі сто тисяч гривень. Потім, перевіривши інформацію, платник А встановив, що випадково набрав зайвий нуль. І сума, яку він мав зазначити, складає не сто тисяч, а лише десять тисяч. В такому випадку він подає ще один податковий розрахунок. У цьому випадку немає абсолютно ніякого значення, за який період він буде подавати цей новий податковий розрахунок. Також немає значення його форма – звітна, звітний новий, уточнюючий. Тобто він може зробити виправлення помилки навіть у звичайному звітному податковому розрахунку, який буде подавати за наступний звітний податковий період. Отже, зупинилися на тому, що платник А для виправлення своєї помилки подає новий податковий розрахунок. При цьому у відповідному рядку він зазначає реєстраційний номер податкового розрахунку, в якому допущено помилку. У нашому випадку це один. Оскільки у нашому прикладі платником самостійно було нараховано пеню саме в рядку п'ять розділу один, то реєстраційний номер податкового розрахунку, в якому допущено помилку, він зазначає у логічно пов'язаному рядку, тобто п'ять один цього ж розділу. За таких умов платнику дозволяється зазначити від'ємне значення у рядку п'ять розділу один. Таким чином, для того, щоб по цьому прикладу здійснити коригування самостійно нарахованої пені зі ста тисяч до десяти, це коригування у новому податковому розрахунку має мати такий вигляд. Розділ п'ять розділу один, рядок п'ять, вибачте, розділу один, зазначається сума, на яку потрібно зменшити пеню, тобто мінус дев'яносто тисяч. Рядок п'ять один розділу один зазначається реєстраційний номер податкового розрахунку, в якому допущено помилку при нарахуванні пені, тобто один. В цілому зазначений механізм.
Іриночка, я вибачаюсь, от пишуть мені.
Так, слухаю.
Не, не треба так швидко, ну це ж надо, хіба ж це можна запам'ятати? Не спішіть, будь ласка.
Не буду. Я буду намагатись повільніше. Е, е, так.
В цілому зазначений механізм також описано у пункті один розділу три порядку подання та заповнення податковими агентами податкового розрахунку. Отже, ми розглянули основні зміни форми та деякі нові механізми, які пов'язані з цими змінами. Також в силу актуальності питання варто окремо розібрати відображення інформації в деяких статистичних рядках податкового розрахунку. Найпоширенішим питанням у цьому контексті є правильність заповнення рядка сто три, кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату, крім осіб, яким у звітному періоду нараховано грошове забезпечення. До змін в розрахунку це був рядок сто п'ять. Як можна зрозуміти із назви, в цьому рядку має зазначатися лише кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату. Під цю категорію підпадають виключно працівники, з якими укладено трудові договори, контракти та за яким у звітному періоду нараховано заробітну плату. Тобто інші категорії застрахованих осіб сюди не включаються. Е, так, ми почнемо з основи визначення терміну заробітна плата. Відповідно до абзацу першого статті один Закону України про оплату праці, заробітна плата – це винагорода, обчислена, як правило, у грошовому виразі, яку за трудовим договором роботодавець виплачує працівникові за виконану ним роботу. Зазначене відповідає визначенню терміна «працівник», яке наведено у частині першій статті один Закону України про професійний розвиток працівників. А саме, працівник – це фізична особа, яка працює за трудовим договором, контрактом на підприємстві, в установі та організації незалежно від форми власності та виду діяльності, або у фізичної особи, яка відповідно до законодавства використовує найману працю. Отже, на поточний момент ми чітко визначили, що оскільки у назві рядка мова йде про заробітну плату, то відповідно до чинного законодавства це може бути логічно пов'язано лише з одним іншим терміном – працівник. Саме тому при підрахунку бухгалтери мають звертати увагу на таблицю відповідності кодів категорій застрахованих осіб та кодів бази нарахування і розмірів єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, яка викладена в додатку один до порядку номер чотири. У вказаній таблиці чітко визначено, яким категоріям застрахованих осіб здійснюється виплата, а саме заробітної плати. До рядка сто три податкового розрахунку не включаються працівники, стосовно яких у додатку один до цього зазначено тільки кількість днів перебування у трудових відносинах, проте не здійснювалося нарахування заробітної плати у звітному періоді, зокрема, в зв'язку з відпусткою без збереження заробітної плати, якщо така відпустка тривала протягом усього звітного періоду, перебуванням протягом усього звітного періоду на лікарняному, який буде фактично оплачений тільки в наступному звітному періоді, перебування протягом усього звітного періоду у відпустці, оскільки відпускні були нараховані в попередньому звітному періоді, іншими підставами, визначеними законодавством. Щодо багато питань по статистичним рядкам, це заповнення середньооблікової кількості працівників і так далі. Хотіла наголосити, що з цього питання за отриманням відповідних роз'яснень доречно звертатися до органів Державної служби статистики, оскільки такий розрахунок здійснюється з дотриманням вимог інструкції за статистики, кількість працівників затвердженої наказом Державного комітету статистики від двадцять восьмого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятого року номер двісті вісімдесят шість. Тепер, коли ми розглянули особливості формування деяких статистичних рядків, пов'язані з ними найпоширеніші питання, повернемося до подання уточнюючих податкових розрахунків. На сьогодні порядок проведення коригувань визначено розділом п'ять порядку чотири. Зокрема, у ньому викладено і новий механізм здійснення такого коригування. Це обумовлено низкою різних факторів, найважливіших з яких є те, що потрібно враховувати і можливість подання податкового розрахунку за періоди, коли один Д Ф та звітність по Є С В подавалися окремо і мали різні звітні податкові періоди, квартал і місяць відповідно. Також за періоди, коли вже існувала об'єднана звітність. Отже, для цілей коригування платником самостійно виявлених помилок за двадцять перший двадцять четвертий роки необхідно вважати відповідними такі періоди. Перший квартал – це місяць січень, лютий, березень, один, два, три. Другий квартал – це квітень, травень, червень, чотири, п'ять, шість. Третій – липень, серпень, вересень – це сім, вісім, дев'ять. І четвертий квартал – жовтень, листопад, грудень, десять, одинадцять, дванадцять. Для платників єдиного внеску відповідний місяць, за який здійснюється коригування. Ну, розберемо на прикладі коригування за двадцять перший рік. Скажімо, платником подано податковий розрахунок за другий квартал, в якому було подано інформацію за перший і третій місяць кварталу. Інформацію за другий місяць кварталу не подавалася. Зараз платнику необхідно подати звітність за цей період і здійснити відповідні донарахування. У такому випадку, який тип податкового розрахунку і за який період він має подати? Кожен може спробувати для себе відповісти на це питання і заодно перевірити, чи збігаються з правильною відповіддю. Тримаємо в голові той варіант, який ви обрали, і переходимо до відповіді. По запропонованому у п'ятому розділі механізму платник за таких обставин зобов'язаний сформувати та подати податковий розрахунок з типом уточнюючий за період травень двадцять першого року. Чому так? Перше, на що ми звертаємо увагу, це на список відповідності, який нам наведено. У платника була відсутня інформація за другий місяць другого кварталу двадцять першого року. Це відповідає травню двадцять першого року.
Далі визначаємо тип, має бути, який тип має бути поданий. По списку, відповідно, травень п'ятий знаходиться у розділі два другому кварталу. Тобто ми визначаємо, чи було подано податковий розрахунок за другий квартал чи ні. У нашому випадку було подано. Отже, складаючи все, що ми маємо, знаємо, ми отримуємо наш звітний період, за який потрібно подати. Травень двадцять першого року. Також тип податкового розрахунку уточнюючий, бо звітний у нас вже є за другий квартал. А по списку відповідності п'ятий місяць перевіряє наявність податкового розрахунку за другий квартал. Щодо м, питання прозвучало тринадцятий-чотирнадцятий рядок. Платниками самостійно було допущено помилку, заповнено було продубльовано, як показує звітність, продубльовано було тринадцятий-чотирнадцятий рядок. Щоб виправити, виправити дану, дані розрахунки, необхідно подати уточнюючий розрахунок за цей період, ну, або в звітному наступному періоду виправити. І ми заповнюємо, дуже багато зробили помилок, коли подавали податковий розрахунок без наявності додатків. У нас чинним вважається розрахунок, який поданий, опрацьований. У нас є дві квитанції обробки, це опрацьований і прийнятий в Д П С і е, завантажений до реєстру застрахованих осіб. Це значить, що він має бути опрацьований також органами пенсійного фонду. Розрахунки, які не містять додатків, а ми знаємо, що додатки це у нас адмініструють органи пенсійного фонду, реєстр застрахованих осіб. Розрахунки, які не містять додатків, вони не завантажуються до реєстру застрахованих осіб, відповідно, вони не мають відображення в інтегрованій картці платника. Тому для уточнення, виправлення помилок, які допустили платники, заповнюючи тринадцятий-чотирнадцятий рядки, їм необхідно подати уточнюючий розрахунок з додатками. Тут би рекомендація, звичайно, звернутися до органів пенсійного фонду щодо заповнення додатків, роз'яснення правильності заповнення додатків. І вже, відповідно, зробити коригування. Я так розумію, всім потрібно, ну не всім, а питання стояло так, що відкоригувати чотирнадцятий рядок. Тобто це заповнюється другий розділ податкового розрахунку, записується в рядок дванадцять один, рядок дванадцять, це зменшення єдиного внеску на суми допомоги військовослужбовцям, жінкам у зв'язку з виправленням помилки, допущених в попередніх звітних періодах. І воно знайде своє відображення в рядку чотирнадцять, яке буде В К П з мінусом. Виправлення помилок можливо тільки таким чином.
Я по змінам
Все.
закінчила, так. Дякую за увагу.
Чи є питання?
Так. Добре, добре. Е, Ірина і Наталя вже виступили, дівчата. Ніяких не дали інформаційних е, матеріалів, тому я пропоную, так е, зазвичай роблять багато. Ви свої виступи, ви гарно їх е, написали, виписали. Ви дайте, будь ласка, завтра буде зранку змонтований відео, е, відеозйомка, е, ваш, ну, запит, е, з, е, господі, виступів лекторів. Тому добре було б, знаєте, щоб людина відкрила і ще сама для себе уважненько, ретельненько почитала. Добренько. А ми продовжуємо.
Так, інформація у мене зазначена в ЗІР, вона все є.
Вона не тільки всіх, вона.
Вона
Е, дивіться, дивіться,
Та на сайті є.
на сайтах вона всюди.
дивіться. Е, Ірина, послухайте. Е, є на ЗІР, на ЗІР посилання дайте. Ви розумієте, що в деяких, он Харків, Суми у нас, знаєте, сидять е, в підвалі. Ви е, е, маєте доступ більше набагато, чим це. Наразі я посчитала шістнадцять областей, регіонів підключено. А розійдеться у нас три тисячі двісті п'ятдесят чотири члена завтра по всій Україні. Тому, я думаю, для вас же не проблема.
Ні, звичайно, ні.
Ні.
Це ніяк.
Ну, так я ж кажу, не проблема.
Це я додатково озвучила, що стараємося. Звичайно, це не треба.
Та я що ж кажу, що ви не стараєтесь. Якщо б ви не, мам- не старалися, да ми з вами діла б не мали.
На ЗІР.
А ми маємо ко- кожного тижня. Дякую.